Медіа-центрі ОВА говоритимемо про, про державну програму з надання компенсації за пошкоджене та зруйноване житло єВідновлення. Про стан справ області нам розповість виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергій Куреня. Будь ласка.
Дякую. Дійсно, у нас в області продовжується реалізація державної програми «єВідновлення», яка заключається в наданні державної допомоги в вигляді грошових компенсацій, в вигляді житлових сертифікатів тим людям, які або втратили житло, або мають пошкоджені будівлі. Отже, станом на сьогодні всього в області було подано дві тисячі сімсот вісімдесят дев'ять заяв по пошкодженому майну. З цієї цифри по дев'ятсот сорока шести заявам вже нараховано компенсації на загальну суму близько ста мільйонів гривень. Це, власне, ті кошти, які люди вже отримали на свої електронні рахунки і по яким вони зараз проводять відновлювальні роботи. Ще по ста сорока восьми заявках було сформовано відмову, оскільки вони не відповідали вимогам законодавства, в тому числі постанови, яка регламентує цей процес. І ще близько чотирьохсот заявок знаходиться на різних стадіях розгляду комісіями місцевого самоврядування. В цілому тут варто зазначити, що цей процес рухається, рухається динамічно. Заявки по пошкодженому майну розглядаються комісією місцевого самоврядування. Тут ще варто зазначити, що декілька тижнів назад були прийняті зміни до законодавства, яке регламентує цей процес, і збільшені граничні суми на отримання компенсації за пошкоджені об'єкти. Якщо раніше ми говорили про граничну суму двісті тисяч для відновлювальних робіт, то зараз цю суму фактично збільшено до п'ятисот тисяч. В зв'язку з цим частину заяв зараз комісії в громадах переглядають і переформатовують чек-листи відповідно до вимог цього законодавства. Також у нас продовжує реалізовуватись, власне, другий вид компенсації вже за знищене майно. Власне, це у нас іде перша фаза, коли люди отримують житловий сертифікат на купівлю житла на первинному або на вторинному ринку. Отже, по цьому напряму у нас в області всього зараз двісті сімдесят заяв від людей, з них сімдесят п'ять знаходиться в роботі комісії. Тут також хотів би зазначити, що вже дев'ять сертифікатів сформовано в області. Тобто, фактично за останній тиждень ця цифра суттєво збільшилась. У нас вже є житлові сертифікати в Кіптівській громаді, Михайло-Коцюбинській, Новобілоуській і Седнівській.
Ці сертифікати люди можуть переглянути через мобільний додаток «Дія» або, власне, через десктопний, ну, через комп'ютерну версію. Ось, відповідно до цього, громадяни, які отримали такий сертифікат, можуть його реалізувати при купівлі житла, як я казав, на первинному або вторинному ринку, розрахувавшись цим сертифікатом. Він е, видається на певну суму, яка розраховується згідно формули, яка зазначена в постанові номер шістсот. Е, ще з нового це те, що минулого чи позаминулого тижня Верховною Радою було підтримано законопроект номер сто шістдесят три, який також вносить ряд змін до загального процесу надання компенсацій. І цікаво, що цей закон, він фактично визначає впровадження ще одного виду компенсації – це надання коштів за ті ремонти, які були виконані громадянами власноруч. Тобто дійсно така ситуація була. Багато людей, не чекаючи державної компенсації, почали проводити якісь ремонтні, відновлені роботи, і зараз держава надає і їм можливість отримати компенсацію за такі види робіт. За офіційним повідомленням профільного міністерства, такий вид компенсації з'явиться в дії з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто з цього моменту люди зможуть так само формувати заяву на отримання цієї компенсації і, власне, отримувати ці кошти. Попередньо процедура буде схожа, як і по інших процесах, тобто це буде однозначно заява. Однозначно цю заяву буде розглядати комісія місцевого самоврядування, проводити якісь розрахунки по чек-листу, але ж тут ще чекаємо постанову Кабінету міністрів, яка остаточно врегулює всі деталі цього процесу. Ось, все.
А, Дякую. І можна таке одне уточнення? Скажіть, ви сказали, що двісті заявок вже подано на за пошкоджене житло, так? А можете назвати лідери громади у цьому процесі?
Ну, власне, лідери у нас фактично не змінюються. Це безпосередньо Іванівська територіальна громада, яка дуже активно і вчасно опрацьовує отримання заявки від населення. Це Новобілоуська громада, по якій вже сформовано шість житлових сертифікатів. Це Киїнська громада, яка теж досить активно працює в частині розгляду таких заяв. Звичайно, хотілося, щоб швидше ці заяви розглядались по Чернігову і по Киселівці, оскільки там досить велика кількість руйнувань була присутня, відповідно, дуже велика кількість заяв. Тому, звичайно, хотілося, щоб саме по цих територіальних громадах цей процес рухався швидше.
Дякую. Питання?
А скільки по часу взагалі опрацьовується, до прикладу, от одна така заява? Там проміжок це місяць буде, чи там протягом трьох місяців комісія збирається?
Згідно, згідно законодавства, на розгляд такої заяви надається тридцять днів. Ось. Але ж цей термін може бути подовжений, якщо комісії є потреба поточнити якісь деталі, якщо заявнику треба додатково надати якийсь документ, який вимагає цього постанова. В цьому випадку розгляд заяви в реєстрі ставиться в статус «очікує доопрацювання». Ось, і, власне, за цей термін заявник чи комісія має вирішити всі ці питання, щоб забезпечити розгляд заяви і або нарахування компенсації, або надання аргументованої відмови. Ось, але в цілому, ну, по-різному, це все залежить від того, наскільки готові документи у заявника. Тобто в деяких випадках е, треба ще там доформити якісь документи по речовим правам на об'єкт нерухомості, в деяких моментах надати якісь довідки. Плюс комісія місцевого самоврядування має ще виїхати на об'єкт, попередньо сконтактувавшись з власником, для того, щоб провести обстеження і сформувати чек-лист. Ось, тобто це все якби впливає на загальну тривалість розгляду заявки. Але ж по законодавству це тридцять днів.
От ви називали приклад Киселівську громаду. Що там? Чому люди, чи може вони зволікають з оформленням цих документів? Чи чому вони відстають, наприклад?
Ну, скоріш за все, що в Киселівці, ну, велика кількість дійсно руйнувань була і, відповідно, велика кількість заяв. Це стосується як і пошкодженого майна, так і знищеного. Плюс додатковими факторами тут є те, що не кожна громада має свого власного архітектора, власного спеціаліста, який може, власне, координувати цей процес і здійснювати ці всі обстеження, формувати чек-лист. Тому оці от сукупності факторів, плюс ще якісь кадрові моменти, вони впливають от на терміни розгляду таких заяв.
Дякую.
Будуть питання? Дякую за вичерпні відповіді. Наступного разу сподіваюся, що кількість заяв буде набагато більше опрацьована.
Ну, звичайно, сподіваємося на це, що наступного разу ця кількість заяв збільшиться на е, певне число, і будемо сподіватися, що найближчим часом все-таки будуть запущені і інші види компенсацій. Це ті, які стосуються компенсацій за знищене житло в грошовому еквіваленті. Це от та штука, яку дуже зараз чекають люди, тому що зараз сертифікати надаються, але ж надаються одноосібним власникам.
одноосібним власникам і виключно у вигляді житлового сертифікату. Але ж в той же час є досить велика категорія людей, які планують все-таки відбудовуватись, які хочуть відбудувати саме будинок там, де він раніше був, і вони всі очікують цього виду компенсації. Ось, тому будемо надіятися, що цього року все-таки це буде запущено, і ці люди також зможуть отримати цю всю компенсацію, щоб вже наступного року відбудуватись, ну і, власне, жити в своїх домівках.